То що, шурфнемо?
Так. Отакий млин раніше тут був. Вітер, не знаю, як буде чути.
Немає, як я буду зняв.
А тут десь воно, то я станок, все це. Отак знизу, там воно буде, колись прийде время. Отам будемо шурфанем все знизу.
Іди сюди.
А ну-ка, зараз подивимося, що ще тут у нас. О, ще одна така кімната. Бачиш, я тут і навіть не був. Вон жорно якесь, мабуть. Да, здоровеляче жорно. Тут повно мусора, конечно, по-любому. Так, щоб тут не провалитися ніде.
Ти провалишся зараз.
Вроді нормально. Тут двері якісь.
Ти скрушений, так?
О, да, тут аби,
Це дерев'яний чи желізний?
конечно, тут шурфанути знизу.
Ну.
По-любому. Десь був кабінет. Все одно гроші якісь читалися, якась здача давалась. По-любому може що хоч бути. Падало десь все одно. Ну, колись ми сюди доберемося. Це не щас. Щас у нас другі плани. Хоча походимо, якщо нічого не буде, то варіант, як вернути сюди. В старий млин. Так що дивимося, будемо бачити. Так, друзі, пройшли отам за городами. Мужик почав кричати, не копайте за городом. А, он він, мабуть, ходить. Он він, мабуть, ходить. Ми звідти одійшли і пройшли тут такий великий берег. Зараз вітер, не знаю, як буде мене чути, ну тако покажу. О, такий берег. Ну тут будемо ходити. Коротше, йдемо, от такі камінці торчать з землі. І от товариш Серега, він тільки що перший, більш-менш нормальний. Находка. Отака пряжка. Знаю, якась пряжка, походу. Старовинна. Явно, що старовинна. Вона чи що загнута. Ну, якась отака пряжка, чи що воно таке? Ну, така находка. Так що покружляємо тут, а може зараз ще щось знайдемо. Все, дивимося. Так, друзі, так і кружляємо тут. От товариш вже є, мені тут я таку присяду. Який там рік?
Це 49.
3 копійки, 49 рік. Ось така монетка. Все, молодець, бач. Це сьогодні ділаєш, я ще нічого не викопав путнього. Так і тут кружляємо, тут. І ще вон до такий виход породи. Отако воно. І отут, де тільки що то фібулу знайшли. Так, так і кружляємо тут. Все, дивимося далі. Так, от камрад знов знайшов монету. Що там те? Що тут таке?
Не знаю, 2 копійки.
2 копійки? Да, 2 копійки. Ну, такого цвету це, наверное, пізній, скоріш всього. 61-й, може. Ну, вроді видно. Ну так. Я пока що нічого путнього не знайшов. Ну, буду старатися. Все, продовжуємо. Так, не пройшло і 5 минут. Камрад знов монету підняв. Що за монетка? П'ятак. П'ятак, 54-го. Да? 54-го. Чуть царапнув, ну нічого. Молодчага, бачиш, що моя Аська. Работає нормально, бля. Так, а ми продовжуємо. Тому що ще ніхрена не знайшов. Ходити є ще. Все, шукаємо. Друзі, наконец-то в мене монетосик. Ось до тільки що в товариша було, де. Ось тут он. До ямка закопана. Так, і був у мене чіткий сигнал. І теж це совет. Советина. Ну, ранній. Це радує. 54-й. У нього 54-й вроді. Клас, клас. Так. В ямку цю традиційну гривну. Зараз я візьму десь. Я приготавлював спеціально. Так, камрад он доходить. Так, от гривник. І в цю ямку. І закопуємо. Гарненько закопуємо. Так, все. Так що начало є вже. Продовжуємо. Камрада дуже цікава знахідка. А ну, показуй, протирай. Ось така фібула перша, да? Перша те? Легенько, не поламай наша.
Та-та-та. Перо.
Ось така фібула. А ну покаж.
А ну, давай.
Ну так чуть протерли. Ну, видно, що інтересно. Похожу я таку викопав. Ну, именно такої ні. О, отлично, ціленька. Правда, Цієї іголки нема. Так що, молодчага. Отлично. Все, продовжуємо. Ще є що ходити. Ну що, сьогодні камраду і фартит, показуй, що знайшов. А ну, нема, проби не видно.
Нема.
Ну дай на навес. Ну серебро 100% тяжеле. Тяжкеньке. Молодчага, бач. О, тут треба понизу, мабуть. Я ж воно зверху. Зараз спущуся, теж буду знизу заходити. Ну є, находки є, небагато. Ну є. Багато металу, а там порода виходить. Видно, пробували колись горати. Дощі, обломані плуги, кусочки валом. Дзвонять класно. Ладно, шукаємо далі. Є находка. Друзі, ось до рівчак такий. Я переліз ось до через нього. І зразу рядом хороший сигнал. Земля ж трохи тут замерзла, зверху чуть. І от монітосик, дивлюся, це моє перше серебро. Я вже протер. Вона якась зігнута, я думав, це я її рубанув. Отака 908 год. Ну вона вже була зігнута, видно. Польська. Царська, яка польська, Ніколашка. Я думав, це я її рубанув. Вона вже була така. Так, перше моє серебро на АТПро. Ну, не перше, там були кулончики. Таке о, а монета перша серебряна. Отлично. Отлично, супер. Так, все, продовжуємо. Так, друзі, отакий. Вже ми закончили копати. Отакий млин тут був колись. Вон тут оте жернова стояли, мабуть. Так. І тут струмочок потік в річку. Отак він тут виглядить знаружи. Розвалиться. Отак он. Дирка така, розвалився. Не дуже там лазь, чувак, ще завалиться тут на тебе. Так, коротше, ми вже откопали. Тут чекаємо товариша. Що нам вдалося сьогодні знайти? Тут такі гільзи, якась каніна кругленька. Замурзаний, звісно. Вибачайте. Отаких три пулі я знайшов мін'є. Так, і товаришу знайшов. Отаку вещь. Не знаю, що таке, може Черняхівщина. А може і не Черняхів, оце точно Черняхи. А така фібула, спинка фібули. Вже вечеріє. Так. І ось до ще що камрад знайшов. Совєти 54-й.
П'ятак. 49 і 61 2 копійки. Так. Еще таке кольцо знайшов, серебряне. Правда, без проб, без нічого. Ну, хоча ще дома почищу, гляну, може ще щось буде. Ну, хоча вряд ли. Ну, серебро 100%. Так, я знайшов 2 копійки 54-го, 25 українська. Ну і сьогодні отака 15 копійок, 908 царська. Жалко, конечно, коцнута вона, не знаю, то я чи не я. Ну, що маємо, то маємо. Ну, такий сьогодні коп получився. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі. Чувак, кажи всім пока. Він металолому назбирав, он складає <laughs> в рюкзак ціла купа. Ну, було сьогодні алюміній трохи, і меді. Ну, якось так. Коротше, все. Всім до зустрічі.